Укажіть похідну функції f от x дорівнює x помножити на х кубі плюс один. Давайте випишемо нашу функцію f от x і для початку ми її спростимо, а саме розкриємо дужки. Для цього х помножимо на х кубі і х помножимо на одиницю. Матимемо х помножити на х кубі х у четвертому степені плюс х. А далі вже будемо брати похідну. Похідну від нашої функції, похідну від х в четвертому степені плюс х. За основними правилами похідної, похідна від суми дорівнює сумі похідних, тому ми розбиваємо на дві похідні. Похідна від х в четвертому плюс похідна від х. Якщо скористатися таблицею похідних, то ми бачимо, що похідна від х степені n дорівнює n помножити на х степені n мінус один. Тому в нашому випадку х в четвертому степені n дорівнює чотирьом, де отут чотири, от скрізь. І матимемо за таблицею, це буде чотири на х в степені чотири мінус один, це три. Похідна від х, можете запам'ятати, що це одиниця, можете також розписати за цією формулою, це х у першому степені. Якщо йти за даним правилом, це буде одиниця на х степені один мінус один. один мінус один – нуль, це буде і одиниця помножити на х нульовому степені, х нульовому один помножити на один буде один. Плюс один. Якщо порівняти з відповідями, бачимо, що це наш варіант А.